Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Вітаю на уроці математики. Тема уроку – повторення вивченого матеріалу, обчислення значень виразів, розв'язування задач, криві, ламані, замкнені лінії. Перевір, чи правильно обчислено приклади. Зупини відео. Перевір розв'язок задачі. 5 додати 4 дорівнює 9. Відповідь: 9 камінчиків і мушель привезла Улянка з відпочинку. Математична розминка. Зупиняй відео. Скільки квіточок у букеті? Скільки пелюсток у ромашки? Скільки бантиків зав'язала дівчинка? Яке число між числами 1 і 3? Скільки маків у вінку? Скільки ромашок у вінку? Записуємо сьогоднішнє число 5 вересня. 4 клітинки від попередньої роботи, 10 клітинок від початку аркуша або від полів. 5 вересня. 5 вересня. Скільки вушок у зайчика? Скільки крил у горобця? Скільки лапок у гусака? Скільки вух у борсука? Скільки рук у попелюшки? Каліграфічна хвилинка. До всіх питань відповідь була 2. Тож пишемо каліграфічно рядочок цифри 2. Постав відео на паузу. Відкрий у підручнику сторінки 5, 6. Номер 8. Розглянь малюнок. Опиши ситуацію. Дай відповіді на запитання. Зупиняй відео. Скільки тварин зображено на малюнку? Якого кольору квіти? Скільки квіток кожного кольору? Прочитай вирази, складені за малюнком. Що можна дізнатися, обчисливши ці вирази?
Номер 9. Приклади. Давай почнемо обчислювати разом. Записуємо приклади 9. Тепер можемо не відраховувати 10 клітиночок, а орієнтуватися по числу, а саме по цифрі 5. Приклади 9. Перший приклад. 3 додати 5, відняти 6. Обчислюємо послідовно. Спочатку додаємо, потім віднімаємо. 3 додати 5 – 8. 8 відняти 6 – 2. Наступний приклад. 7 відняти 4, додати 3. Спочатку віднімаємо, потім додаємо. 7 відняти 4 – 3. 3 додати 3 – 6. 7 додати 3, відняти 5. Додаємо, а потім віднімаємо. 7 додати 3 – 10. 10 відняти 5 – 5. Далі дообчислюй самостійно. Постав відео на паузу. Зупини відео та перевір обчислення. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Номер 10. Задача. Микиті купили 10 олівців. Він уже використав 3 олівці. Скільки олівців залишилося в Микити? Це задача, у якій треба знайти різницю чисел. 10 було, 3 використав. Щоб дізнатися, скільки залишилося, треба від кількості олівців спочатку відняти кількість олівців, які Микита використав. Тобто вираз до задачі 10 відняти 3. Давай запишемо. Задача 10. 10 відняти 3. 7. Як скоротимо олівців? Ол. Відповідь: 7 олівців залишилося в Микити. Олівців залишилося в Микити.
Номер 11. Зміни текст так, щоб утворилася задача. Текст. Матвій зібрав 2 кошики малини, а Іринка 3 кошики. Малина дуже смачна ягода. Давай пригадаємо, з чого складається задача. Задача складається з умови, у якій подаються дані, та запитання того, що треба знайти. Якщо ми поглянемо на цей текст, то у нас є умова. Матвій зібрав 2 кошики малини, а Іринка 3 кошики. Треба додати питання, щоб утворилася задача. Пропоную скласти таке питання, щоб утворилася задача на знаходження суми. Скільки кошиків малини зібрали Матвій та Іринка разом? І вираз буде 2 додати 3. Запиши задача 11, вираз і розв'яжи задачу самостійно. Відповідь напишемо разом. Перевір. 2 плюс 3 дорівнює 5. Кошиків скорочено маленька буква К. Записуємо відповідь. 5 кошиків малини зібрали Матвій та Іринка разом. Кошиків малини зібрали Матвій та Іринка разом.
Номер 12. Скільки кривих ліній на малюнку? Уяви нитку, яка лежить на столі. У неї немає різких заломів, а лише плавні заокруглення. Це і є крива. Крива на малюнку 1 і 4. Дві кривих лінії. Скільки ламаних? Ламаних саме слово говорить за себе, ніби хтось зламав. Це малюнок 5. Одна ламана. Чи є на малюнку замкнені лінії? Назви їх за номером. Замкнені лінії – це лінії, які утворюють якусь фігуру. Під номером 2 замкнена лінія у чотирикутник. Під номером 3 замкнена лінія у п'ятикутник. Під номером 6 замкнена лінія у овал. Номери для самостійного виконання 13 і 14. 13 треба обчислити вирази частинами. Номер 14 треба розв'язати задачу. Перевіримо на наступному уроці. Вправа долонька. Кожен палець – це місце для відповідей на запитання. Зупиняй відео. Великий пальчик. Мій настрій. Вказівний. Що цікавого я вивчив сьогодні? Середній. Що було важко? Підмізинний. Мені не сподобалося сьогодні. Мізинчик. Що б ще я хотів вивчити? Чекаю на наступному уроці математики.